Від початку нового року на Прикарпатті трапилося 92 пожежі. Двоє людей врятовано, а одна жінка загинула.
У Долинському районі село Кропивник виникла пожежа господарської будівлі. На місці пожежі було виявлено тіло власниці оселі. За цей період на пожежах було травмовано 5 чоловік.
А вдень буде до 6 8 навіть У мене коротенько все.
У ДСНС нагадують, що в основному причиною є перекал пічного опалення, адже немало було випадків отруєння чадним газом.
Якщо по якихось питаннях, якісь є питання, ви задавайте.
До того ж, рятувальники виїжджали і на виклик отруєння ліками маленької дитини.
Запас снігу.
В Косівському районі маленька дитина близько 2 років досягнула таблетки, їх проковтнула, в результаті чого дитина опинилася в Косівському реанімаційному відділенні.
Все
Через негоду 7 січня кілька машин опинилися у кюветах. Та зараз дороги у проїжджому стані, повідомили у ДСНС. Рятувальники також попереджають про сходження лавин у горах.
Циклон буде переміщатися з північного сходу на південний захід, і посилення вітру, пориви будуть досягати в горах 20 метрів, 35 метрів на секунду, на рівнині до 20 метрів на секунду.
Незважаючи на теплу погоду, без випадків обмороження у ці дні не обійшлося.
За цей тиждень є одне обмороження, це чоловік у Калуші. 51-літній чоловік, він інвалід другої групи. Його з травмами від переохолодження було доставлено в Калуську лікарню. Загалом з початку року в області від обмороження вже потерпіло 6 чоловік.
У зв'язку з настанням теплої погоди крига на водоймах слабшає.
Водохреща, тому що риба як купається масово, так само, бо мені здається, що позаминулого року, коли практично дитину чуть не
Надзвичайники попереджають про небезпеку провалення під лід. Особливо ретельно служби порятунку працюватимуть на водохреща.
також.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.